Вітаю вас, брати і сестри, що сьогоднішній новий день Господь подарив для нас, і ми знову зібралися вокруг Слова Божого. Ми співали псалмі: Господи, просвіти нас Словом. Просвіти. Знаєте, як в рентгені. Ми, коли йдемо до лікаря, лікар нас направляє, от тебе все нормально. Але каже, піди просвіти легені, щоб я убідився в тому, що там нема десь щось такого непотрібного. І от Слово Боже, воно має таке саме дійство, як рентген. Воно сьогодні що просвіщає нас для чого? Щоб нам війти в небесний край, як ми проспівали. І Слово Боже, воно має таку силу, щоб не просто ми його послухали, не просто ми його от, приємно для нас, а щоб воно вело нас в небесний край, щоб воно просвітило наші серця. Для чого, для чого нам просвіт така? Для чого нам цей рентген? От кожен із нас, ми сидячи на цьому місці, я такого розмишляючи над Словом Божим, розмишляючи над своїм життям, і от казалося б, вже не в короткий час, вже скоро тридцять років буде, як я з Господом, і думаю, а що в мене робиться в моєму серці? От за тридцять років прожив п'ятдесят чотири, двадцять чотири без Бога, двадцять, тридцять з Богом. Що в мене насобиралося в моєму серці? І я от собі став так розмишляти, і от казалося б, що Слово Боже, воно должно займати в мене левову частину мого серця. Але коли я глянув, оказується, зовсім не так. Ми читаємо Слово Боже, яке записане в Матвія, дванадцятий розділ, тридцять третій вірш і нижче. Або виростіть, виростіть дерево добре, то й плід його добрий. дванадцятий розділ, тридцять третій вірш. Від Євангелія від Матвія. Або ви виростіть дерево добре, то й плід його добрий. Або ви виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого лихе виносить. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. До цього місця.
От Господь Ісус Христос свого часу, Він, от, навчаючи народ, от Він промовив такі слова. Приводив приклад, каже, ви от гляньте на дерево. Да? Пішов сьогодні на базар, купив яблуньку. Кажу, дай мені донешню, щоб воно красиве було, таке. Довольний, пішов, посадив. Посадив яблуньку, проходить час, рік, два, обкапую, обрізаю. Дивлюся, лимон, яблуко, по воно вбите людина. Не видно, що його ще з'їсти. Казалося, хотів отримати хороший плід, а який отримав? Нехороший. Незадоволений цим плодом. Хоча воно не принесло плід, воно не безплодне. Я не скажу, що воно безплодне. Ну воно плодне, але не той плід, який я хотів би отримати. Тому Господь говорить до, до наших сердець сьогодні, каже, ви от уявіть собі себе на такому місці. Ви маєте можливість сьогодні от просвітити от себе своїм словом, каже Господь. І каже, ви перегляньте, бо чим заповнене серце. От чим серце заповнене? Да? От чим оцей корінь, який ми посадили, який ми плекали роками, да? А він приносить отакий плід, який нам не, не до вподоби. І рідко знайти людину, яка буде радуватися тому, що купив на базарі, посадив, а воно принесло такий горький корінь, принесло горький плід. І тому Господь говорить до нас слово, каже слово, яке спроможне вас на протязі вашого всього життя от вас просвітити, вас зберегти для Царства Небесного. Тому Господь говорить до нас, щоб ми уважно ставилися от до життя свого. Щоб не просто ми жили отак, а день прожив, хорошо, не вбили, ракета не прилетіла, снаряд не прилетів, не вийшов ворог з лісу, не застрелив, все хорошо. Але ж є друга опасність. Є друга опасність тим, що ми можемо жити, а в своєму серці хранити злі плоди. І от каже Господь, каже, бо чим наповнене серце, те говорить уста. От, казалося, самий, самий вагомий орган в нашому тілі – це наші уста. Ми от слів своїх, написано, оправдаємося, Чим нижче буде, і от слів своїх осудимося. От що виходить із наших уст? Що ми зберігаємо в серці, те й буде виходити. Чим наповнене серце, те й буде виходити, виливатися. А щоб було слово, щоб Слово Боже помістилося в наше серце, значить треба щось витіснити. Да, я вспоминаю, колись ми ще жили на, на Заході, у нас ходив автобус рейсовий. От в сусідньому село, там велике село, а наше село менше. І от перша зупинка після великого села, це була коло нас. І от було втиснутися в автобус, це треба було приложити зусилля, і деякі-небудь. І колись така карикатура була, що тут один чоловік входить в автобус, другий випадає. І я собі споминаю, ну, дійсно так в нашому житті. Для того, щоб помістилося Слово Боже в наше серце, треба щось випнути. Від чого то треба освободитися? Оте, що воно от мішає мені, мені його треба якось удалити. Як його удалити? От, казалося б, стоїть питання до кожного сьогодні з нас. Один віруючий рік, другий віруючий два, третій віруючий тридцять, третій, четвертий віруючий сорок, а п'ятий вже на склоні літ вже п'ятдесят, шістдесят. І от, казалося б, ми проживаємо життя, а слово однаково звучить, що до того, що рік має, що місяць, і до того, що прожив тридцять чи сорок років жив з Богом. Одинакове слово, воно не каже Господь, а, ти тридцять років прожив, значить тобі буде скидка. Ні, нема. Ми не, не знаходимо в Слові Божому скидки. А говорить, а ми знаходимо те, що Господь говорить, що ви наблюдайте, що в вашому серці знаходиться, і що воно в серці є, каже, що з серця нашого виходить. Коли ми читаємо далі в Слові Божому, воно нам відкриває, що знаходиться в наших серцях. Зла гора дуже багато. Але щоб воно не виходило із нашого серця, що нам треба робити? Нам треба його заповняти в наших устах. Господом Ісусом Христом, Словом Його. Бо заповняти тим, що в наших устах воно живе, що ми живемо цим, що воно для нас приятне. Написано слово, слова ваші да будуть приправлені чим? Приправою? Солью. А соль, да? Коли ми приправляємо любу піщу солею, да? Вона для нас стає вкусна. Але приправте любу піщу приправою. Самою приправою. От самою підеш, візьмеш грузинську приправу. Приправиш, аж потилиці пече. Не то, що там в другому Да? Але коли Господь каже, ви не шукайте приправ, ви не шукайте те, чим би, що світ цей дару, дає. Ви не шукайте цього, а шукайте солі. О слово, яке приправлене, приправити слова наші солею, да? Воно буде приятним в наших устах, приятним нашому організму. І приятне для тих, хто буде чути, коло нас хто буде, хто буде слухати нас, дальній, ближній, малий, великий, старий, молодий. Воно буде приятне кожному, тому що воно приправлене Словом Божим. А слово написано, що воно живе. Казалося, да? Живе, як от поняти? Ну, живе слово. Ну, це ми можемо говоримо, от я собі не раз думав, ну як от живе слово? А як от порозмишляючи, ну от різні ситуації в житті бувають. От така критична ситуація, що не знаєш, як поступити. Встав, опустив руки, і так, іди, дивишся вправо, дивишся вліво. Ну, це таке, знаєте, состояние, шукаю помочі. Ну, де? Я не знаю, як поступити. І от приходить на пам'ять Слово Боже. А ти поступив отак. Появляється рум'янець на лиці, появляється усмішка на лиці. Тому що я знайшов вихід. Слово Боже оживило мій дух, оживило моє тіло, і я став радісний, тому що Слово Боже підняло мене. Да? Оживило. Воно має таку силу, що оживляти. От коли другі слова, коли скажеш, людині бувало щось гниле слово, пусте слово, ще щось. Дивишся, людина опустила голову, пішла. Або тобі хтось щось скаже. Казалося, і думаєш, ну для чого це? Для чого таке слово? А нам Господь дав, дав слово і приправлене солью. Це живе слово, яке ми сьогодні читаємо, ми кожен день перебуваємо в цьому слові, і воно кожен день, кожну минуту життя нашого, воно оживляє нас, це слово. Воно піднімає нас, хоча трудні обставини в житті нашому, але Слово Господнє, воно має таку от силу. Силу оживляти. Тобто воно заходить в наше серце, це слово, і це слово витісняє, що? Те, що не потрібне. Воно витісняє, очищає. І коли ми читаємо, що далі, тридцять п'ятим віршом написано, що добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить зле. Оце, що в нас витискається, ми стараємося освобождатися, да? Ми стараємося освободитися як на роботі, як вдома, як в общенні з сім'єю, в общенні з дітьми. Я от прийшлося мені такий от приклад прочитати.
І поставив себе на це місце, і знайшов в собі зла. От картина, ми можемо, бо малі діти, от бачать, на стінки син, тато зробив ремонт, а син взяв краску, нарисував кораблика, хвильки порисував, ще щось понарисував, а тато на роботі. Ну, мама думає, що ж буде? Ну це ж, це ж катастрофа. Ну тільки зробили ремонт, тільки заплатили гроші. Ну, у що ж, що ж буде? Справити я не справлю, поки він прийде з роботи. Ну це, це біда буде. Приходить тато з роботи, подивився і каже, а в моїй сім'ї росте художник. А де ж ти художник? Художник сховався. Художник сховався, бо тому що тато прийшов додому. Він знайшов художника, достав його, обняв його, привів його до, до стінки і каже, сину, я тобі завтра куплю альбом. Куплю альбом. Я бачу, в тебе талант визріває. Ну як же ж, щоб пропав такий талант, я тобі куплю, куплю альбом і краски. Спеціально. Він купив йому альбом, купив йому краски і купив краску для стіни. Каже, а щоб у нас стіни гарно виглядали, ти будеш рисувати в альбомі, от тобі листки великі, а стіну давай, каже, ми замалюємо, щоб ніхто не бачив, ну не гарно ти намалював, в альбомі ти краще нарисуєш. І він став з сином і закрасили стіну. А я собі думаю, от як мудро поступив чоловік. Казалося б, простий життєвий приклад. Проста обстановка сімейна. Все просто. Я споминаю одного служителя, заїхав до його додому, а він маленького того. І соснові ці, вагонку соснову робить. Кажу до нього, та що ти, кажу, це робиш? Ну, ну, для чого ти ну, соснову вагонку? І таку метр двадцять віддав. А він каже, нічого, Коля, каже, женишся, і ти вагонку почепиш.
Я думаю, для чого та вагонка? Ну, сіли чай пити, а він каже, я кажу вже до нього, ну все-таки, ну скажи, для чого та вагонка? Ну, в тебе ж красиві стіни, красиві там, а, а ти взяв пів стіни вагонкою зашив. Каже, в мене в сім'ї одинадцять художників, які займаються художеством. І дивлюся, він тут вагонку ставив, а там вже почалося піснопіння, ну, рисування. І тому, знаєте, я собі так розмишляючи, що робить от серце виходить добре. Да? Добре виходить для сім'ї, для сина, який зробив зле. Казалося, в наших очах це зле, тому що ну, це лишні затрати, лишня затрата часу, гроші. Для сім'ї, для сусіда, для дальнього, для ближнього. От що в нашому серці гніздиться? Ми можемо серцем своїм управляти. Ми можемо прийти наказати сина. Як один написано, один приклад такий батька, який теж купив нову машину. Пригнав в гараж, покликав жінку, покликав дочку. От яка машина, радуються, пішли чай пити. От, п'ють чай, а дочка побігла. Нема дочки. Він думав, а де ж вона поділася? Прибігає в гараж, а вона взяла отвертку і на дверки шкрабає. Ну, батько без ума, звісно, стільки грошей відвалив, за нову машину пригнав з салона і наказав. Взяв і на рук, по руках отверткою понадавав. Ну що ж, дочка по, посиніли пальці, дочку завезли в лікарню, кажуть, тут без ампутації не обійдеться. Або дочку потеряєте, або щось. Обрізали пальці. А він приходить додому. Дивиться на машину, а там нацарапано. Тато, я тебе люблю. От такі ще ситуації бувають в нашому житті. Дарував би нам Господь милість, щоб ми руководствувалися Словом. Щоб оце Слово, яке нас зближає, яке нас зріднило всіх, сидячих на цьому місці, воно дарує нам таку велику милість, щоб ми оживлялися Словом Божим. Щоб воно нас оживляло, щоб ми не робили глупих, непотрібних поступків в житті своєму. Щоб воно нас берегло в житті своєму. І от коли Слово Боже, воно живе і діяльне. Аби ми звертали увагу побільше до Слова Божого, воно нас багато від чого зберігало. І ми часом поступаємо не по Слову. І тому Господь говорить, каже далі, кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Яка велика опасність, да? Яку говорить Господь Ісус. Каже, я кажу вам, кажу вам, Господь каже, що за кожне пусте слово, слово, яке зійде з наших уст, прийде день судний, коли прийдеться нам стати і дати відповідь за це слово. Чи ми хотіли це зробити, хочемо цього, чи ми це не хочемо, але Господь сказав, що ми дамо відповідь судного дня. Але щоб цього не було, бо написано, що зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Тому Господь говорить до нас, щоб ми не отчаювалися. Хто зробив недобре? Ми читаємо в Слові Божому, Давид в свій час теж робив добре і робив зле. Але він казав: Господі, постав охрану возле уст моїх. Постав охрану. Да? Охрана, яка буде пильнувати над тим, щоб з наших уст не виходило зле. Охрана, яка буде пильнувати, щоб з наших уст не виходили злі помисли які-то і превращалися в діла злі. От для чого охрана ставиться. Тому Господь дарує нам сьогодні милість, щоб ми утішалися Словом Божим. Щоб це Слово, яке ми сьогодні чуємо, щоб воно було для нас життя. Щоб воно ми, от, живучи в цей останній час, каже, судний день, ми читаємо в Слові Божому, що він близько, приближається. Ми не знаємо коли, не знаємо який час, але каже, ну, Господь говорить, каже, ви споминайте, що? Споминайте жену Лотову. Споминайте ту жінку, яка оглянулася назад, яка от, казалось в нашому житті, що ми часто можемо оглядуватися назад. От як було тоді добре, я міг би зробити так чи не так. І це висловлюю устами своїми, я висловлюю, от аби я був в Єгипті, я тобі показав би, як малювати стіни. Ти більше не малював би стіни.
Але якщо ми знаходимося в Ізраїлі, в Єрусалимі, знаходимося на новій землі, новому небі, да навіть із уст наших хай не виходить це. Щоб лукавий не мав зацепки, за що зачепитися, щоб лукавому не було за що зачепитися. Знаєте, я колись в свій час, казалося б, простий приклад. Племінниця ходить і достає мене. І достає мене. То так, то те, щось, то ще щось каже, то ще щось каже. І я сказав, кажу, замовкни, бо дам по устах. Приходить вечір, племінниця достала по устах. Я собі думаю, пішов, покаявся, примирився. Але прийшов час, я ввечері роздумую, читаючи Слово Боже, думаю, Господи, а чому так сталося? Що мене привело до такого поступка гнилого? Необдуманого поступка, що мене привело? І я зрозумів, Господь мені відкрив, що слово, яке ти сказав, воно тебе догнало. Воно тебе догнало, воно тебе сокрушило. Тому, дорогі брати і сестри, будьмо ми бдительні в своєму житті, щоб нам не робити оцього непотребства, щоб ми в своїх, в своєму житті могли для свого ближнього, для свого дальнього, могли говорити слово і слово приправлене солью. Щоб це слово, воно звучало, як воно звучить в наших серцях. Щоб це слово, воно звучало і в сусідньому серці. Щоб воно і наповняло сусідські серця, оті ближніх наших. Щоб воно теж наповняло, а прийде час, воно зробить свою роботу. Ми думаємо, хочемо, а я зразу, я сказав, воно вже зробило. Ні. Воно сіється, воно росте, воно окучується, обробляється. Приходить час, воно проростає і приносить плід. Допоміг би нам цьому Господь, щоб ми могли мудро, благорозумно поступати в житті своєму. Щоб ми пильнували над своїми устами, через які ми можемо попасти в ад. Хоча і тридцять років віруючий, і сорок, і п'ятдесят. Хоча і стаж великий, хоча і багаж великих добрих діл, но одне неправильне рішення і що? Тому нам Господь говорить, що ми не подпали осуждення з міром цим, судіть самі себе. Допоміг би нам Господь, щоб ми могли осуждати свої поступки, осуждати свої слова, розсуждати над ними, і щоб Господь управляв нашими серцями. Ми помолимося, відкриємо уста в молитві, прославимо нашого Господа за слово, яке Він оставив для нас. Амінь.
Любящий Господь наш і Бог наш, і в цей час ранковий в домі Твоєму ми склонили коліна свої в молитві перед Тобою, Богом живим, сущим і присутнім серед нас. Я Тобі щиро вдячний, Господи, за Слово Твоє, через яке Ти напоминаєш для мене, щоб я був осторожний в своєму житті, щоб я поступав благорозумно, мудро, щоб я унаслідував вічні блаженства Твої, які Ти приготовив для мене, даруєш Слово, Слово як путеводитель по життю, Ти Словом Своїм оберігаєш кожного із нас. Господи, молю Тебе, прости мене, бо я чоловік, теж поступаю часом не так, як би Ти хотів бачити, не так, як дитина Твоя, а як другі люди. Господи, поможи пильнувати над устами своїми, пильнувати над серцем своїм, що я складаю в серце своє, чим я втішаюся і радуюся в земному цьому земному житті. Господи, даруй мудрості, даруй, Господи, силу Духа Святого, даруй, Господи, милість, щоб охрана Твоя стояла коло уст моїх, щоб, Господи, мені не согрішати в житті своєму, не прогнівляти Тебе і ближніх своїх. Господь, будь милостив до кожного із нас. Слово Твоє да вселяється в нас обільно і наповняє наші серця. Тобі слава за все, вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.